Всім привіт, друзі, глядачі, підписники. Ну що, така в нас, друзі, ранкова осіння атмосфера. Доволі вже прохолодно, не так, як було. Ну, вже жовтень на носі. І, друзі, потрібно вже випрацьовувати свою земельку, готувати її, як то кажуть, в зимову сплячку. Сьогодні я поїду за дисками до товариша і поїду подискую декілька площ. Так що, друзі, допиваємо свою ранкову каву і починаємо працювати. Вже, друзі, у нас доволі прохолодно ранками, та навіть вдень. Паралельно я, друзі, ще займаюся в будинку, як то кажуть, ремонтами. Як то кажуть, допрацьовую все до зими. Стараюся щось доробити. Ну і, друзі, сьогодні будемо їхати на дисковочку. Шкода, що в мене немає, як то кажуть, власних дисків. Мушу підлаштовуватись під когось. Їздив я на днях, орав на болоті, як випали перші дощики. Ну, чесно, таке собі. Ще земелька була доволі сухенька. Ну, але бачу, цими днями добротно ще злив дощ. То я думаю, вже чудово земля промокла. Можна пробувати орати. Що, друзі, коли в баку літрів 15, заводиться з півтичка, трунув і запрацював. А коли в баку менше 10 літрів, я не знаю. Напевно, щось в паливні все-таки попадає. Потрібно буде її за 12 років вперше завести на ремонт. А так, друзі, не гаємо часу і їдемо по диски. Так, друзі, диски змащені. Ну і почну я, друзі, з першої своєї площі. Ця, що в мене навпроти будиночку. Взяв я тут знизу 20 сотий в минулому році. Ну, чесно кажучи, врожай тут був взагалі слабенький. Та й взагалі врожаю не було. Я сюди ні добрива не вносив, нічого. Просто думаю, переорю, здискую, щоб, як то кажуть, хоча б перегнило те, що було зверху. Бо тут, я не знаю, трава була вже років 10 поспіль. Як то кажуть, новина. Але я думаю, дати сюди перегною цей пісочок і буде діло. Ну а тут я пробував, друзі, орати вперше з новими лемехами на цій площі. Друзі, перший прохід. Ну, таке тяжковатенько, але діло буде. Бачите, яке воно зелене, яка маса. І яке поле стає після дисків.
Друзі, якось так виходить. Ну, чесно, я скажу, набагато краще, як було, але потрібно ще попрацювати над цією площею. Потрібно буде покропити ось цей пирей. Так що це я вже не знаю, якщо все буде гаразд, буду робити навесні. Як бачите, дощі пішли, але навіть після дискової сухенька земля пересипається. Так що таке, потрібно це все діло буде здискувати, покропити. Ну, я думаю, так тонн 10-15 органічного добрива сюди завести. І це все діло ще раз переорати, і тоді щось можна буде садити чи сіяти. Бо так, я кажу, діла тут взагалі не буде. Така слабенька земля, слабенька взагалі. Потрібно попрацювати над нею, щоб вона давала, як то кажуть, плоди. От якщо хтось думає, чому так тракторець навантаження йде, ну зараз не видно. Але з тієї сторони, що я їхав, то там взагалі колеса аж присідають, зариваються. Ну а так, в принципі, я кажу, перемололо його. Вже б воно, як то кажуть, хай по-іншому перегниває, бо взагалі як орав вперше це літом, то такими пластами клало з цим пиреєм. Я кажу, не випрацьована земля, от навіть видно, який тут пирей. Просто потрібно його, я не знаю, кропити, культивувати, і це все діло видирати і прибирати з цього поля. Ну, занедбане поле було, я ж кажу, тут була трава скільки років. Ну а так, друзі, працюємо. Все, друзі. Заключаючий прохід і прямуємо на слідуючу площу. Якось така, друзі, дисковочка виходить.
Приїхав я на своє чергове поле. Тут такий низ біля меліоративного каналу. Ну і, друзі, буду я цю площу випрацьовувати з нуля. От такеньких, друзі, дві площі. Тут я був скосив отавку востаннє. Це все діло покропили. Як бачите, випалене воно таке. І внесли сюди органічного добрива. Ну і, друзі, буду я це все діло зараз дискувати. Передисковую. І тоді вже, напевно, почнемо оранку. Тут така земля глиниста, глина, низ. Тому я думаю, щось тут дай буде. Ну, але я кажу, потрібно, як то кажуть, попрацювати. Думаю, декілька площ новеньких випрацюю, побачу, чи буде справа, чи не буде. Так, буде перший прохід. Я не знаю, напевно, воно його тут просто подряпає і все. Ну, як не пройшов, але все рівно трошки порозрізав його. Пооратися буде легше набагато. Ну, а так суттєво нічого не змінилося. Хоча як по другому разу пройшов, то все-таки різниця є. Ось тут з краєчку я пройшов два сліди. Глянув, як воно буде. Непогано, але я не знаю. Воно буде оратися, тому я думаю, сенсу немає. Два сліди його ходити. Друзі, якось так воно виходить по сінокосі в один прохід. Кажу, добре, що пішли дощики, то воно трошки його м'якше розрізає. В принципі, я рахую, це доволі непогано для одного сліда.
Така дисковочка виходить новини. Ну, в принципі, непогано. Я ж кажу, вже буде легше поратися. А так, я думаю, на цій площі в глину біля канави кинемо люцерочку, а на тій стороні, напевно, переорю і ще на зиму посіємо пшеничку. Я думаю, ця вся справа ближчим тижнем відбудеться. Ну, я ж кажу, так перед роботою стараюся потрішки працювати, обробляти землю. Ну все, друзі, часу мало маю, ще маю попереду дві площі. Так що допрацьовую і їду на наступні поля. От такі, друзі, починання з новими полями. Випрацьовуємо їх з нуля. Ну, поки що результатом я задоволений. Вже воно ось так прорізано. Я думаю, плужочок його все гарненько перекине. Звичайно, було б добре в два рази пройти, але, чесно, я ж кажу, диски не мої, часу не маю. І тому думаю, хоча б перед оранкою собі полегшити роботу хоча б в один раз. Так що, друзі, їду я на свої гарбузки.
Така, друзі, чудова осіння погодка. Саме враз в ліс по грибчики. Ну а так, я ж кажу, з цими роботами взагалі на таку справу й немає часу. Пригадую, друзі, тут ще було колись поле, а зараз, як бачите, такенький ліс посадили, росте молоднячок. Ну, поки що перший гриб є. Мухоморчик. Раз є мухоморчик, будуть і маслята, і білі гриби. Можливо, і на вихідних візьму мотоцикла і з дружиною десь поїдемо по грибочки. Ну, будемо бачити. Так, друзі, хто уважно дивиться, знає, що в мене тут в лісі є така площа. Я зробив її, як то кажуть, перед початком повномасштабного вторгнення. Ну, не знаю, заїхав в ліс. Тут колись ми займали поле і вирішив по-новому її, як то кажуть, відродити. І зараз тут це все, як то кажуть, чудово в нас експлуатується. Зараз я це все діло передисковую, побачу, як воно буде дискуватися, чи не буде закручуватися це гарбузиння, але бачу, воно вже трошки перегнило. І це все діло переораю. Завезу, друзі, сюди органічного добрива і не знаю, спробую посадити на наступний рік картопельку. Ну, будемо бачити. Також є, друзі, такі камінчики. Тут, не знаю, щось колись було, напевно. Ну, а так, друзі, я кажу, тут взагалі зараз ліс. А пригадую, ще років 20 тому тут були поля. Поля, комбайни молотили, люди займали соти, а зараз, як бачите, це вже декілька разів це все діло вирізували. Чисто собі на дровцята. От таке. Будемо приступати. Отак, друзі, виходить. Взагалі чудово. Ну і можна буде переорати. Так що, друзі, допрацьовую зараз цю площу і їду там ще в мене за лісом ще одненька площа з гарбузками. Хто дивився уважно відео, той пам'ятає і пригадує. Все, друзі, чесно, роботою я задоволений. Тракторець справляється чудово. Красота. Можна буде приїжджати орати, хоч і завтра. Батько поїхав на роботу, а я додисковую.
Я кажу, під оранку взагалі буде чудово. Переоратись має взагалі класненько. Так що, друзі, буду працювати, буду знімати, вам показувати. Така, друзі, осіння дисковка. Все, друзі, буду завершувати своє відео. Кому було цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі, палець вверх. І всім па-па, друзі!